Неділя, вечір, Галь, може, ти віддихнеш?
Я віддихала,
Чи ти працюєш?
бо треба попрацювати.
Та всіх грошей, Галь, не заробиш.
А я не заробляю.
А що ти робиш тут?
Ну, я ж не заказую, а працюю.
Треба, да, вже з- туди-сюди, вже за скільки років попривикали, що ще після роботи вдома працюємо, да?
Ти есеї туди-сюди.
І, ви, і вихідні, начебто і вихідні дні, але все одно сідаєш за комп, щас Галя звільне, я сяду і щось ще попрацюю.
Да.
А Бочик радий, що ми вдома, і віддихає коло нас. Вкрита собака наша. Каже, працюйте вдома, нікуди не їдьте. Я буду з вами спадки. От, Люба, як ми залишаємося вдома. Ми займаємося ексклюзивними подарунками та іконами, е, срібними вироби. Наші інтернет-магазини в шапці профілю. Переходьте, замовляйте.